Сьогодні святкувати можна по-різному.
Ну і?
Можна вломитися в чужий дім і почати відриватися з самісінького ранку.
Бомбезна ідея!
Можна їсти. Дуже багато їсти.
Дуже добре.
Робити перерву на сон і знову їсти.
Миша. Дякую, я не голодний.
А можна...
Куме, да ви геній!
Святкуй по-своєму.
Де твій нахабний друг?
Святкуй з нами. Святкуй з усмішкою.
І зніми вже того кота з голови.
Гарфілд. Сьогодні о сімнадцятій тридцять. З Новим роком!
На свята, усі свята, метро ціни смакота.
Лосось шматок триста двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Метро опт для всіх.
Я купую подарунки в Ельдорадо, бо ціни просто закупись.
У грудні в Ельдорадо п'ятдесят відсотків знижки на другий товар у чеку. Ельдорадо. Ціни просто ха-ха-ха. Коли сильно болить горло, спрей Стрепсілс Інтенсив допомагає полегшити біль під час розмов з Андрієм, Валентиною Сергіївною, хот-догами і капучино. Стрепсілс Інтенсив містить флурбіпрофен. Він проникає глибоко у тканини горла, бореться із запаленням і допомагає полегшити гострий біль з п'ятої хвилини до шести годин.
Насолоджуйся кавою, що смакує як від бариста в кав'ярні, з новим Якобс Мілікано. Якобс Мілікано. Найкав'ярніша кава вдома.
Новинка від Корона. Ніжний молочний шоколад, крем та фруктова начинка разом дарують вам унікальне поєднання смаку та вражень. Нова Корона. Вражаючий мікс смаків.
Я купую подарунки в Ельдорадо, бо ціни просто закупись.
В Ельдорадо на новий рік п'ятсот моделей дрібної побутової техніки зі знижками до п'ятдесяти відсотків. Наприклад, Фен Браун. Ельдорадо. Ціни просто ха-ха-ха.
Болить горло? Схоже, мікроби влаштували вечірку. Вам потрібен Стрепсілс. Він полегшує біль, знищує бактерії та грибки завдяки двом антибактеріальним компонентам. Подвійна дія в одному льодянику. Стрепсілс з медом та лимоном.
Швидкісний потяг номер сімсот п'ять відправляється... Та ну, люди, чого ви похмурі такі? Він же не до Сибіру відправляється. Не піддавайтеся зраді з кожної праски. Погляньте з вдячністю на вояків, які їдуть Україну боронити. Погляньте з гордістю на спортсменів, які їдуть славу нації здобувати.
От і добре. Щасливої дороги до нового року, до нових перемог. Разом ми єдині.
Є мить. Є кава. Аромоксамит, що створює магію. Твій ритуал. Нова мелена кава Якобс Монарх. Магія всередині.
Я купую подарунки в Ельдорадо, бо ціни просто закупись.
На свята в Ельдорадо купуй у супер розстрочку на двадцять п'ять платежів та отримуй два платежі у подарунок. Ельдорадо! Ціни просто ха-ха-ха!
Ма, я кинув універ.
От холєра.
Як би не стресануло, вас не збити. Сотеристон допомагає заспокоїтися та бути в дієготовності. Сотеристон – німецька формула рівноваги.
Неділя теща, ювілей, олів'є, новий рік, егегей. Оновлений хочеться гаджет, сімейний потріскує баджет. Заповни форму віртуально, бабосики тримай реальні.
З Новим роком! З Новим роком!
Без шапки бігав, вліз в калюжу. Тепер мені погано дуже. Але матуся добре знає, що від хвороб допомагає.
Лаферабіон для профілактики вірусних захворювань у формі супозиторіїв, крапель та спрею для дорослих та дітей.
Вдихнути, побачити, пізнати цінність кожної миті. Жардін. Кава, з якою відчуваєш життя.
Я купую подарунки в Ельдорадо, бо ціни просто закупись.
У грудні в Ельдорадо п'ятдесят відсотків знижки на другий товар у чеку. Ельдорадо! Ціни просто ха-ха-ха!
Ти живеш вдень чи вночі? Нові чіпси Люкс вдень та Люкс вночі. Живи, як ти лю.
У Вифлеємі син Божий народився, радість велика всім людям прийшла. Той, хто навчить не робити гріха, людям на
Дорогі українці, світло Різдва приходить до наших домівок, до наших сердець. За українським звичаєм, під спів колядок та зі словами щирої молитви ми зустрічаємо народження Христа. Переконаний, що Новий рік стане для України роком відродженої надії, роком вибору славної долі і очищення. Україна твердо і впевнено стане на світлий шлях гідності і правди. Святом вас, друзі! З Новим роком! Христос народився! Славімо Його!
З Новим роком!
Незмінне привітання собі та друзям.
У п'ятницю прем'єра в Україні. У фантастичному світі Тіма Бартона жахіття приголомшують.
Желі позаду!
Небезпеки зачаровують, надможливості стають справжнім прокляттям. Але навіть у вигаданому світі все залежить від справжніх почуттів.
Дуже сумую. Ти не уявляєш, як довго я сюди добирався.
Дивись тільки на TET. Дім дивних дітей міс Сапсан. Прем'єра у п'ятницю о двадцять першій.
Пако Рабан представляє. One Million, Lady Million, а також аромати One Million, Lady Million Lucky від Пако Рабан.